Добрий вечір, діти! Я вам розповім казку «Дві пляшки». Ніч. У квартирі тихо-тихо, тільки з кухні долинала якась дивна розмова. Хто це міг говорити? Я піднялася, навшпиньках з кімнати пройшла на кухню. Як я здивувалася, коли побачила, що це розмовляли дві пляшки з йогурту та з води. Ой, як сумно стояти й чекати, що мене завтра викинуть на смітник. А до цього я була потрібна, промовила пляшка з йогурту і тяжко-тяжко зітхнула. Я чула, що нас можна не викидати, а знову використовувати, відповіла пляшка з води, яка була оптимістично налаштована. Як це? Якби я була новенька, як колись, я з новою яскравою етикеткою, не пошкрябана, то я пригодилася, тремтячим голосом знову запитала пляшка з йогурту. Послухай, сказала пляшка з води, сьогодні вранці нас помили й поставили сохнути. Якщо б хотіли викинути, то зробили б це негайно. А так я почула, що господиня сказала своєму сину, щоб він нас викинув в окремий сміттєвий контейнер для пластику. Тоді нас відправлять на вторинну переробку, оскільки пластик не розкладається, то краще нами користуватися й надалі. Це означає, що ми особливі? Ура! Нас перероблять, і ми ще будемо потрібні, зраділа пляшка з йогурту. Пляшки поглянули одна на одну, і кожна про себе подумала: я особлива й потрібна. Діти, чому засумували пляшки з води та йогурту? Яка новина покращила настрій пляшкам в кінці казки? Ця казка вчить нас використовувати в побуті речі, які можуть отримувати друге життя. Це, наприклад, з використаних пластикових пляшок можна робити сувеніри, корисні речі для саду чи городу, можна розмалювати пластикові пляшки. Таким чином, ми не будемо купувати нові речі, а сприятимемо не тільки заощадженню наших коштів, а й збереженню природних ресурсів на виготовлення нових речей. А зараз, діти, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!